Колись один чоловік прийшов до мудреця і запитав: "Скажи, який шлях у житті є правильним?" Мудрець вивів його на перехрестя, і перед ним було чотири дороги. Одна широка, рівна та легка, друга вузька та кам'яниста, третя вела вгору в туман, а четверта спускалась вниз в квітучу долину. "Який з них мій?" – запитав чоловік. Мудрець подивився на нього і сказав: "Той, на якому ти стаєш живим". "Як це зрозуміти?" "Пройди трохи кожної, – відповів мудрець, – і відчуй, де твоє серце відкривається, де ти дихаєш глибше, де ти стаєш собою. Не розум обирає шлях, його обирає душа.